В Україну прибув британський вертоліт Sea King, яким посилили українські військово-морські сили. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він не уточнив, скільки саме вертольотів було передано на допомогу українським військовим. Водночас у листопаді дві тисячі двадцять другого року очільник Міноборони Британії Бен Воллес повідомляв, що Лондон хоче передати три подібні вертольоти. Також хочемо повідомити і про те, що українські військові знищили ворожу самохідну артилерійську установку «Акація». Ліквідація ворожої артилерії у контрбатарейному вогні відбулася на східному напрямку. Про це повідомили у телеграм-каналі Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Там також опублікували відео. На відео можна побачити, як український снаряд влучає у техніку окупантів. Зокрема, на кадрах видно САУ, яка стоїть, а вже наступної миті у неї влучає снаряд. Точний час та місце знищення ворожої техніки не повідомляється з міркувань безпеки. Посилання на відео буде в описі.